Ми веселі малюки, разом граєм залюбки, гостей любимо зустрічати, а також їм допомагати. Малята, а хто ж до нас сьогодні завітав?
Я веселий клоун Бім. Там, де цирк, там мій дім. Я веселі ігри полюбляю, сміюсь, стрибаю та співаю. Привіт, мої любі друзі! Я чув, ви теж полюбляєте веселі забавки. Чи є у вас улюблені ігри та іграшки? Які? Розкажіть, будь ласка, мені так цікаво. А я дуже люблю ігри з м'ячем, мильні бульбашки, а ще повітряні кульки. Але ви знаєте, мої друзі нещодавно зі мною пожартували. Погляньте, що вони мені подарували. А я ж так чекав та сподівався, що це будуть мої улюблені повітряні кульки.
Біме, чому ж ти засмутився? Малята, скажіть нашому клоуну, що йому подарували? Так, Біме, це і є повітряні кульки, але їх потрібно надути. Зазвичай повітряні кульки виготовляють з гуми. Всередину повітряної кульки напускають повітря та обов'язково зав'язують хвостик, щоб повітря не вийшло.
Ой, дякую, що пояснили, а то я на друзів своїх даремно образився. Малята, а чи не могли б ви зробити для мене картину з моїми кульками? Погляньте, які вони веселі, кольорові.
Малята, а давайте ми з вами допоможемо клоуну Бімчику. А для роботи нам з вами потрібно аркуш, на який будемо наклеювати кульки, кольорові заготовки для кульок, клей, пензлик для клею та підставка під пензлик і серветочка. А для початку давайте спробуємо викласти наші кульки, не наклеюючи.
Мені подобається. А як вам? Тепер потрібно кожну кульку змастити клеєм та приклеїти до аркуша. Браємо на пензлик трішечки клею та з білої сторони намащуємо на нашу кульку. Приклеїмо кульку. Так само наступні. Серветкою забираємо зайвий клей та гарненько розгладжуємо наші кульки. Ось які веселі кульки у нашого клоуна Бімчика. А якого ж вони кольору? Ця кулька рожева, ця жовта, ця кулька синього кольору, а ось ця червоного, а ця кулька так, зеленого кольору. Скільки клоун тримає кульок у лівій ручці?
Один, два, три. А скільки кульок клоуна в правій ручці? Один, два. А скільки ж разом кульок нашого клоуна? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять кульок у Біма.
Дякую вам, любі друзі. Зазвичай я для всіх роблю свято, а сьогодні свято влаштували ви для мене.
Дітки, а хто ж сьогодні до нас в гості приходив? Які улюблені забавки у клоуна Біма? А чому клоун образився на своїх друзів? Чи допомогли ми з вами йому? А я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До нових зустрічей, мої любі веселунчики!